Вітаю всіх глядачів з початком нового робочого тижня, 18 квітня за календарем. В студії з вами Володимир Кремінь. Що важливого відбулося у місті станом на цю дату, дізнаємося за мить із випуску новин. Ну а зараз про основне. У Дніпродзержинську розпочалася активна кампанія з озеленення прибудинкових територій. Дитяча музична школа № 5 відзначила 70-річний ювілей з дня свого створення. У школі № 21 відбулися військово-патріотичні змагання серед учнів шкіл Дніпровського району. З приходом весіннього тепла у Дніпродзержинську вже традиційно розпочато місячник з благоустрою території міста. Інновацією цього року є тиждень екології, що проходить у рамках місячника. За вказаний час влада міста планує висадити на вулицях Дніпродзержинська близько 5 тисяч дерев та тисячі кущів. Першим естафету з озеленення прийняли у Південному районі, де минулого тижня розпочали масштабну висадку дерев біля житлових будинків.
За словами очільника міста Андрія Білоусова, мешканці будь-якого району Дніпродзержинська можуть звернутися до влади та безкоштовно отримати дерева для озеленення прибудинкової території.
Мы объявили, что все желающие могут обращаться в департамент жилищно-коммунального хозяйства и давать заявки для получения бесплатно посадматериала. Мы готовы в любой двор завозить необходимое количество деревьев, кустарники, бесплатно раздавать людям для того, чтобы они могли их садить в своих дворах. Кроме этого, конечно же, наше коммунальное предприятие «Зеленстрой» на тех объектах общего пользования, за которым оно закреплено, также проводит посадку.
Першими активізувалися саме мешканці Південного району. Отже, на їхню територію привезли понад 50 дерев горобини, які висадили на подвір'ях будинків. Участь у акції взяв голова міста Андрій Білоусов, влада району, депутати міської ради та, звичайно, мешканці, які найбільш зацікавлені у тому, щоб здійснити благоустрій біля своїх будинків.
Акции эти нужны, акции эти приветствуются народом. И я хочу сказать, что я как депутат по Баглейскому округу здесь на БАМе очень рада, что это начинание началось именно с моего округа. Люди позитивно об этом говорят, и мы надеемся, что и в дальнейшем эти акции будут проходить по всему городу.
Спостерігаючи за роботою людей, стає зрозуміло, що мешкають у цій частині міста досить активні та працелюбні дніпродзержинці, які мають велике бажання підтримувати привабливий зовнішній вигляд під своїми вікнами.
Обещали ухаживать, обещали поливать, оградить от собак, от детей.
Они будут ухаживать. Вы видите, сколько у нас зеленых насаждений. Вот там вот видите, посрезали, потому что уже падали, а так мы активно держим зеленые насаждения на БАМе, потому что у нас на БАМе без зелени нельзя.
Та виявляється, це далеко не остання кампанія з озеленення, що планується на території Південного району. Попереду у керівництва цієї частини міста є чимало масштабних заходів з благоустрою району.
Значит, на следующей неделе мы планируем 21 числа высадить клумбу возле Баглейской администрации при участии Андрея Леонидовича. Садим на детской площадке кусты. И 22 у нас будет большой субботник при участии наших депутатов Пустовойта и Сидорова. Мы восстанавливаем детскую площадку, восстанавливаем спортивную площадку, высаживаем деревья. Там такой будет большой субботник. Но на этом мы не заканчиваем и будем вести работу, потому что наш район хочется увидеть очень быстро чистым. Поэтому дальше мы будем, конечно же, трудиться и активно с нашими жителями очищать наш район.
Катерина Узунова, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.
Сірники дітям не іграшка. Включати та виключати електроприлади без допомоги та дозволу дорослих не можна. Ці та інші правила повинна знати кожна дитина, впевнені рятувальники та вихователі дошкільного навчального закладу №1. Днями в дитсадку, який розташований на лівобережжі, було проведено велике свято безпеки життєдіяльності в рамках тижня безпеки дитині, який проводиться тут два рази на рік. Діти демонстрували свої знання з основ протипожежної безпеки, а також зустрічалися зі справжніми пожежними.
Кожний психолог, методист та вихователь знає, що дітьми інформація засвоюється найкраще через гру. Використовуючи допоміжні прилади, віршовану форму, діти вивчають правила, запам'ятовують, як діяти у випадку надзвичайної ситуації. Вихованці старшої групи під час естафети визначали, які предмети безпечні, гасили умовну пожежу та рятували улюбленців із ймовірного задимленого приміщення. Крім того, для своїх однолітків дівчата та хлопці читали тематичні віршики.
В каждой возрастной группе у нас проходят свои занятия, то есть, соответственно, возрасту этих деток. Вот. И вот как бы на этой неделе расписаны, первый день у нас идет открытие, потом у нас день посвящен полностью экологии, как ухаживать за растениями, что не нужно делать, допустим, в природе нельзя, как вести себя с животными. Один день мы полностью, вот как сегодня, мы посвятили пожарам. То есть работе пожарных, как они это делают, что не должны делать дети ни в коем случае.
Не менш цікавий та повчальний сюрприз чекав дітей на вулиці. Поки усі одягалися після естафети, на території дитсадку розгорілася пожежа. Дзвонити 101. Саме це запропонували діти дорослим. Вже через декілька секунд на місці з'явилася пожежна машина, і полум'я погасло під тиском води. Далі у дітей була можливість роздивитися рятувальників, їх обладнання та подякувати.
Наразі у дитячому садку номер 1 виховується майже 350 дітей. Це 16 груп. В чотирьох з них перебувають діти з логопедичними та розумовими патологіями. Олена Путіліна відзначає, що приміщення дитсадку велике, заблукати легко. Саме тому з дітворою систематично проводять практичні заняття з евакуації.
Дети знают четко, если звучит сигнал в нашем детском саду «Увага всем», они знают, что нужно быстренько одеваться и эвакуироваться. То есть это понятие у них есть. Да, у нас есть переходы, это эвакуационные, так скажем, переходы в случае неприятностей каких-то. То есть каждая группа знает, куда они должны выйти, у них есть свои входы, и по вот этим переходам они эвакуируются. Они служат для этого, эти переходы.
Діти та дорослі мали змогу вдосталь намірятися пожежного обладнання, сфотографуватися на пам'ять. Пожежні, в свою чергу, побажали, щоб дітям доводилося бачити лише показову працю рятувальників. Наостанок варто відзначити, що з початку нинішнього року в області сталося понад 1500 пожеж. Діти в якості винуватців або жертв фігурували щонайменше в семи випадках.
На Дніпровському меткомбінаті йде підготовка до нового оздоровчого сезону у дитячій здравниці «Дзержинець», що відтепер має нову назву «Лісова казка». Щорічно благоустроєм території займаються і представники Ради молоді медкомбінату, які влаштовують трудові десанти. Що саме зроблено і коли розпочнеться новий сезон, дивіться далі.
Згідно договору, обслуговуванням дитячої здравниці займається компанія «Голметресурс». Та от за давньою традицією молодь комбінату з року в рік приїздить, аби вкласти свою частку праці і до того ж насолодитися цим чудовим місцем, воістину казковим.
Во благо наших деток, ну, вернее, деток, которые, родители, которые работают на нашем предприятии, комбинате. Тут еще отдыхаешь, знаете, помимо труда, тут отдыхаешь еще телом и душом, потому что все мы, наверное, каждый тут из нас отдыхал рано или поздно в лагере.
До відкриття першої зміни у дитячому таборі відпочинку більше місяця. І наразі там готуються до прийому дітвори. Починаючи з кінця березня, раз на тиждень у табір приїжджає 30 металургів, відряджених з різних цехів комбінату. І роблять це вони із задоволенням, говорить представник відділу по роботі з молоддю Олександр Гомілка.
Мы занимаемся тем, что корчуем пеньки, развозим землю, убираем камни с земли, очищаем как бы полностью детские площадки, чтобы никто не упал, ничего себе не разбил. Убираем пеньки возле стадиона, где играют в футбол. Ну, как бы и чуть-чуть убираем в корпусах, убираем кровати, вещи перевозим куда-то и работаем на детской даче.
Так коротко і скромно описав роботу Олександр. А насправді молоді чоловіки, закотивши рукава, назбирували гори сміття. Перевернули купу землі, аби викорчувати старі пні з корінням, що глибоко входять у ґрунт, і попереносили кубометри сухостою. Підсумок такої роботи – безпечний дитячий відпочинок і задоволення від роботи. Щоправда, роботи вдосталь, говорить завідуючий дитячим оздоровчим комплексом «Лісова казка» Станіслав Родь.
Еще очень много. Работы еще много, конечно.
Еще по наружу корпуса не сделаны, вся наружка по штукатурке и побелке корпусов, наружные работы. Два корпуса, на четвертый и пятый корпус вообще там работы не малярные, малярно-штукатурные, покрасочные работы не делались. Ну и планируется, конечно, плюс детская дача корпус.
Поки що проводять роботи, які вимагають хорошої фізичної підготовки, тож залучають тільки чоловіків. А надалі почнуть підключати жінок. Їм за традицією довірять фарбування ігрового інвентарю, побілку, прибирання приміщень і іншу суто жіночу роботу. Загалом все робиться для того, щоб здравниця була готова прийняти дітвору вже 31 травня.
Творчий розвиток дитини – важлива частина становлення її індивідуальності. Батьки намагаються винайти можливість забезпечити свою дитину якісним навчанням. Чимало хто обирає для цього спеціалізовані школи, адже навчання в музичній, художній або спортивній школах дає не лише гарний старт для подальшого розвитку, але й сертифікат про навчання. Нещодавно дитяча музична школа № 5 відзначила своє 70-річчя. Чимало випускників закладу стали відомими на весь світ або залишилися працювати у рідному місті, виховуючи наступне музичне покоління. Святкування ювілею відбулося в міському центрі позашкільної роботи та дитячої творчості. І як це було, бачили наші кореспонденти.
Історія музичної школи № 5 розпочинається у 1946 році. Тоді це була лише вечірня музична школа. У 89-му вона офіційно стала навчальним закладом. Першим директором закладу був Мойсей Розумний. Далі керівники змінювали один одного, допоки школу у 2004 році не очолила піаністка Тетяна Федченко. Зі сцени директор розповіла присутнім, що заклад виховав десятки відомих сьогодні музикантів.
Демчук Юрій, соліст Державної філармонії та оперної студії при Національній музичній академії України імені Чайковського, заслужений артист України, бандурист. Морозов Віталій, валторніст, артист Національного президентського оркестру України. Колотов Юрій, артист оркестру Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Вірського. Лапшин Віталій, соліст Державного оркестру українських народних інструментів, бандурист, вища освіта, Київська консерваторія.
На початку у школі навчалося лише 60 дітей. Сьогодні їх кількість збільшилася до 320. 30 висококваліфікованих викладачів допомагають дітям освоїти бандуру, фортепіано, духові та ударні інструменти, гітару, скрипку, сольний та хоровий спів.
У закладі плідно працюють понад 10 творчих колективів. Викладачі та учні приймають активну участь у численних концертах перед громадою нашого міста. Центральна бібліотека, Центр соціального захисту, музей історії міста, міський парк, загальноосвітні школи, дитсадки.
Музичні колективи та учні-солісти школи успішно виступають у фестивалях, концертах, конкурсах та беруть участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних і регіональних конкурсах, де займають призові місця.
Що вдалося напрацювати, діти демонстрували на сцені усім присутнім. Одним із перших вийшли хористи, які співали під акомпанемент скрипалів. Дебютувала цього разу Марія. Хоровим співом займається давно. Її тембр – сопрано, позиція – перший ряд.
Меня взяли сразу старшие, потому что я в младшем была уже 3 года. Мне очень нравится тут петь. Начинается все обычно с распевки, мы поем гаммы, а потом начинаем с самого легкого и заканчиваем самым трудным произведением. Мне нравится выступать, это мое первое выступление, конечно, было страшно, но все равно.
Колега Марії Єва навчається хоровому співу вже 4 роки. Згадує, як було важко на початку і як допомагали вчителі.
Первый год, когда я училась, то вообще еще не знала, что это такое. Ну, наверное, тогда было. Помогают, ну, дают советы, как правильно интонировать. Выступать на сцене нравится. Ну, я там не стесняюсь, все хорошо на сцене.
Привітати присутніх, а також ювілярів прийшов і заступник міського голови Андрій Нестеренко. Під час виступу він побажав дітям рівнятися на вже відомих випускників закладу та досягати нових висот. Далі відбулася церемонія нагородження. Викладачам закладу були вручені почесні грамоти за сумлінну працю та високий професіоналізм. З квітами та вітаннями на захід прийшли і випускниці Валерія та Олена. Дівчата після школи вирішили поєднати своє життя з музикою. Тепер навчаються в музичному коледжі.
Пошли поздравить самых своих любимых преподавателей, которым мы благодарны за все эти года, которые они вложили в нас много труда. В первую очередь то, что всегда была хорошая атмосфера. Сейчас на данном этапе очень большие результаты благодаря им. Если бы не они, не было всего этого, что мы имеем сейчас.
Да. Особенно любовь к музыке. Да, как приучали нас любить, уважать музыку, любить труд, заниматься.
Викладачам, які дали їм дорогу в музичне життя, дівчата побажали здоров'я, а учням – натхнення та старанності на шляху освоєння музичної грамоти. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Лідер Радикальної партії України продовжує відстоювати права селян. Нещодавно радикал побував на Черкащині, де познайомився з селянами. Наразі триває посівна кампанія. Наскільки важливо аграрникам вирощувати новий врожай і як це можливо змінити? Дивіться далі в наступному матеріалі.
Поки в Києві політики чубилися за посади, Ляшко вирішував проблеми селян. Лідер радикальної партії проїхався по селах Черкащини, аби дізнатися, як триває посівна кампанія та з якими труднощами стикаються господарники. На переконання Ляшка, робота селянина є набагато важчою, ніж робота депутата, тому має більш гідно оплачуватися.
Коли президент реєструє свій бізнес в офшорах, Коли президент не платить податків, яке він має моральне право вимагати сплати податків від будь-кого іншого? Чому селянин повинен 15% із пенсії платити податку? Чому кожен з вас має платити 1,5% військового збору податку із своєї зарплати? А президент в офшорі реєструє свій мільярдний бізнес з однієї причини, щоб не платити податки. І ніхто не приїде, не спитає, де ти береш гроші на посівний матеріал, на добрива, на солярку, на техніку. Коли ти останній раз її оновляв? Добре, успішне господарство. А скільки господарств, які потребують підтримки?
Зоравши кілька соток землі, Ляшко поїхав на свиноферму, де поспілкувався з господарями про те, що хвилює найбільше. Зокрема, обговорили проблему низьких цін на сільськогосподарську продукцію, високі податки та відсутність підтримки з боку держави.
Для більшості тих, хто сидить у кабінетах, вони бояться сюди явитися, бо їм тут воняє, то нам пахне. Тому що це робочі місця, це сплачені податки, це заробітні плати, це інвестиції. Але от я поцікавився Сергія Анатолійовича, кредити бере? Ні, не бере. Боїться брати кредити. ПДВ забрали, пільговий режим оподаткування скасували. Кредитів можливості взяти немає. Ми наполягаємо на тому, що економічна політика має бути радикально змінена. Треба не таблички на кабінетах міняти, треба політику міняти. Політика підтримки національного виробника.
Ляшко запевнив, що він та його колеги по фракції є головними лобістами селян у Верховній Раді та пообіцяв і надалі робити все на законодавчому рівні для вирішення проблем села.
Дніпродзержинськ – це спортивне місто. Саме під таким девізом міська влада розпочинає низку різноманітних спортивних заходів, які систематично будуть проводитися на території Дніпродзержинська. Найближчий за часом марафонський забіг пам'яті видатного мешканця нашого міста, який був щиро закоханий у спорт, Казимира Петра Разумовського. Про усі подробиці цього свята спорту та здорового способу життя вже за мить у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
Днями у приміщенні міської ради відбулася робоча нарада, присвячена організації у місті марафонського забігу. На початку наради голова Дніпродзержинська Андрій Білоусов зазначив, що різноманітні спортивні заходи відтепер будуть систематично проводитись на території нашого міста. Перевагу будуть віддавати сімейним масштабним заходам, куди можна прийти всією родиною та провести час весело і з користю для здоров'я.
У нас каждый месяц в городе будут проводиться большие мероприятия, то есть это такие мероприятия, в которых может принять участие любой житель нашего города. То есть есть профессиональные спортсмены, которые принимают участие в соревнованиях, а мы хотим проводить такие акции, где любой желающий может прийти с детьми там и поучаствовать там в каком-либо Там, в виде спорта. Как в прошлом году у нас организация МОЗ проводила, можно было из лука пострелять, и в баскетбол поиграть, и в футбол поиграть. Также и в этом году у нас каждый месяц будут проводиться большие мероприятия.
Марафонський забіг під девізом «Біжимо разом» відбудеться у Дніпродзержинську 30 квітня. Розпочнеться захід на площі Калнишевського о 9 годині реєстрацією учасників змагань. Організатори запланували два окремих марафони – один відстанню 20 кілометрів, а інший 5. Завершення забігу та продовження спортивного свята відбудеться на стадіоні «Буревісник». Протягом наради учасники робочої групи, що відповідає за проведення забігу, обговорили усі нагальні питання, пов'язані із організацією заходу. Так, управління ЖКГ отримало доручення прибрати усі території, по яких слідує маршрут марафонців. Управління охорони здоров'я повинно надати необхідний медичний супровід, а представники ДАІ перекрити рух на тих ділянках, де буде відбуватися забіг. Участь у заході візьмуть і професійні спортсмени з інших міст, тож обговорили питання з розміщенням гостей у готелі «Зоря». Отже, усі відповідальні особи отримали відповідні завдання і наразі триває активна підготовка до масштабного спортивного свята. Влада міста та особисто голова Дніпродзержинська Андрій Білоусов запрошують усіх городян та гостей міста приєднатися до свята спорту та здорового способу життя і прийняти участь у марафонському забігу.
15 квітня у середній загальноосвітній школі № 21 з метою зберігання та наслідування традицій патріотичного виховання та зміцнення фізичного здоров'я дітей відбулися військово-патріотичні змагання серед учнів шкіл Дніпровського району. У суддівстві брали участь військові, бійці з зони АТО та представники міської влади. На урочистій лінійці захисників України вітали гучними оплесками. Як пройшли змагання, знає наш кореспондент Анна Дзьоба.
Такі змагання дають молодим людям можливість освоїти військові професії, вчать поводитись в екстремальних ситуаціях і, звичайно, готують до виконання громадського обов'язку захисту батьківщини. Старшокласники, хлопці та дівчата усі йдуть строєвим кроком та у військовій формі. Так вони починають військово-патріотичні змагання. Змагання проводяться щорічно, всі етапи гри стосуються військової підготовки.
Взагалі це традиційні заходи, традиційні змагання. Вони проводяться по районах, і потім сильніші, кращі команди виходять на рівень міста. Потім зональні, ви вже чули сьогодні, обласні змагання, звичайно, важливі. На сьогодні предмет захист вітчизни, я вважаю, один із основних в умовах неоголошеної війни.
Кожна команда на іграх має свою родзинку, назву, а інколи і тематику. Через війну на Донбасі нових випробувань у переліку військово-патріотичних змагань не вносили. Цього року гру організовували за нормами предмету захисту вітчизни для того, аби пробудити у молоді відчуття патріотизму, героїзму та гуманності, шанобливе ставлення до історії своєї батьківщини, а також національної гідності. У самій 21-й школі військово-патріотичне виховання має систематичний характер уже досить тривалий час.
По поводу этих соревнований, это многоборье. Там все виды включены, которые необходимы для солдата. Это значит бег 100 метров, подтягивание, стрельба, плавание, метание гранаты, бег 3000 метров, преодоление полосы препятствий. Это самое необходимое. Если человек выполняет вот все эти виды примерно на оценку хорошо, значит, он достоин быть защитником Родины.
Теперішні школярі в майбутньому стануть воїнами, захисниками батьківщини. Ті навики зі стрільби, володіння зброєю, рукопашного бою, яких вони можуть набути, відвідуючи уроки з допризивної військової підготовки, обов'язково допоможуть їм в майбутньому.
Ну, с учетом того, что последние несколько лет, скажем так, до 13-го, до начала 2014 года, обороноздатностью страны вообще никто не занимался. Вооруженные силы финансировались по остаточному принципу, ну, соответственно, и все, что касательно допризывной подготовки юношей, тоже, соответственно, умирало. Стрельбы не проводились уже несколько, можно сказать, десяток лет.
Військово-патріотичне виховання змалку зараз як ніколи важливе, кажуть військові. Адже за кілька років саме ці юнаки боронитимуть спокій в державі, і найкраще це вдасться учням школи номер 25, бо саме вони стали переможцями щорічних військово-патріотичних змагань.
І далі до новин від метеорологів. Тепла, проте дощова погода 19 квітня нам забезпечена. Опади триватимуть увесь день. Температура повітря вночі становитиме біля 14 градусів, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 17. Вітер змінних напрямків від 1 до 5 метрів на секунду. Ну а саме це були всі новини на сьогоднішній день. Свіжий випуск чекайте завтра. Мені ж залишається тільки побажати вам успішного влиття в потік робочого тижня і виключно позитивних емоцій. Зустрінемось завтра о цій же порі.